Комітет Міжнародного Червоного Хреста вчергове підставляє своє плече допомоги Ірпеню. Цього разу за їхнього сприяння в місті прокладають каналізаційну мережу на вулиці Котляревського.
Ми міняємо повністю дві нитки напорного колектора від нашої каналізаційно-насосної станції, яка знаходиться біля військового шпиталя, прямо до каналізаційної насосної станції, яка номер 12, це біля нашої набережної. Цей колектор був пошкоджений під час бойових дій, які були в Ірпені, і без нього місто нормально існувати не може.
На цій ділянці Ірпіньводоканал прокладає каналізаційну мережу за вже раніше відпрацьованою технологією – методом протягування труби під землею. Вздовж дороги вже не риють траншеї, як це було колись, а лише пробурюють в одному місці невеличку ділянку і затягують там трубу.
Міжнародний комітет Червоного Хреста повністю профінансував цю роботу, так же як роботи і самі матеріали. Прокладання даної мережі триватиме приблизно 5 тижнів, вже десь орієнтовно 2 тижні ми працюємо. До нового року ми плануємо ці роботи завершити.
Представники Міжнародного Червоного Хреста зазначають, їхня допомога Ірпеню є комплексною і розпочалася вона з прокладання водогону після звільнення Ірпеня від російських загарбників.
Загалом в Ірпені ми проклали 22 кілометри водогону. Це було пов'язано з тим, щоб приєднати водогін, систему водопостачання міста Ірпеня з Київської, для того, щоб містяни мали воду. І, в принципі, 1 квітня наші працівники вже були тут, 3 квітня зустрілися з мером міста, а 8 квітня на зруйнованому мосту, славетному, да, всім відомому мосту через річку Ірпінь, було підписано меморандум про водопостачання, і от зараз ці роботи фактично завершені.
Олександр Власенко каже, розуміють, що для життя міста важливий не лише водогін, а й каналізаційна мережа. На її відновлення виділили 1,5 мільйони доларів.
Дуже багато фондів, дуже багато меценатів допомагають замінити вікна, відремонтувати покрівлю. Це, звичайно, потрібно. Але міняти комунікації майже ніхто не погоджується, бо цю роботу не видно. А це одна з найголовніших робот для існування міста.